Повномасштабне вторгнення та активні бойові дії збільшили кількість осіб, зниклих безвісти. Спочатку збір інформації для пошуку здійснювали в головному офісі уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Згодом почали офіційно призначати регіональних координаторів. На Черкащині ці обов'язки виконує Анна Донець. До неї можуть звернутись і місцеві, і внутрішньо переміщені особи.
У більшості регіонів координаторами з питань зниклих безвісти стали ті, хто пережив усе на власному досвіді, але пройшли етапи набагато раніше. Сама Анна Донець шукає чоловіка вже понад 10 місяців. Історія його 156-го батальйону відома багатьом. Зі слів координаторки, важко відстежити момент, коли пошук рідної людини переріс у допомогу іншим.
Мій чоловік зник не один, їх зникла група 32 особи, і ми з перших днів, ну, скажімо так, да, з родинами ми дуже якось так згрупувалися, і моменту думати, ну реально, з цього етапу, знаєте, думати його не було. Потім воно якось так пішло, люди почали і без координатора, да, дзвонити, ось мені дали ваш телефон, сказали, що ви шукаєте чоловіка, будь ласка, скажіть, що робити, куди далі. І ти на автоматі розказуєш, так, я ходила туди, я там писала це.
Хоч пані Анна офіційно на посаді місяць, допомагає родинам зниклих військових чи цивільних із липня 22-го року. Безпосередньо пошуком у регіональному представництві не займаються. Натомість ретельно збирають усю інформацію, яка бодай трохи може допомогти знайти людину.
Заводиться так само картка заявника, тобто де описується вся ситуація максимально чітко. Допомагаємо з написанням цих заяв до всіх цих органів, до військової частини, до нас, поліція, якщо потрібно, з'ясовувати, хто назначений слідчий. Тобто від етапу, коли отримується сповіщення про зникнення, до етапу, поки людина знайдеться, ось це все, скажімо так, за це відповідає координатор. Тобто, якщо у людини є питання, а питання, я ж кажу, вони виникають, знаєте, як, ой, там десь побачили відео, там десь фото, мені здається, то мій, а туди ми ще не звертались, треба написати, з цим всім приходять сім'ї.
Визначити точний термін пошуку неможливо, зазначає фахівчиня. Проте тут важливо дотриматися певного алгоритму. Насамперед, при отриманні офіційного сповіщення про зникнення безвісти потрібно звернутися до Національної поліції та написати заяву.
З чим іти до поліції? Якщо ви є безпосередньо кровною рідною людиною, то ви здаєте ДНК. Якщо ж, наприклад, дружина, то беремо дитину, щоб, ну, мати змогу надати зразки ДНК. Також бажано відразу до поліції вже йти з декількома фотографій зниклого з різних ракурсів. Якщо є татуювання, бажано, щоб мати фото татуювань або детально, ну, розуміти, що їх потрібно буде детально, максимально описати.
Доповнити справу можна документами, наприклад, паспортом чи військовим квитком. Далі звернення до військової частини, військкомату і написання заяви на отримання грошового забезпечення для дружини, дітей або батьків. Проте і це не все.
Багато хто Знаєте, коли йшли хлопці захищати батьківщину, дуже берегли своїх рідних і не повідомляли ні частину, ні роту, ні свою посаду, ні звання. І багато людей, які приходять і кажуть, от мені, я знаю, що він же ж, ну, пішов, бо про це знаю, але я не знаю, ні де він, ні де він був, ні куди їх відправили, ні, скажімо так, да, якихось більш даних. То для цього направляється, знову ж таки, запит через військкомат на військову частину задля отримання документів по зниклому, а саме, ким він був назначений, до якої військової частини він належав, ну, детальну інформацію.
Коли зниклих знаходять, роблять усе можливе, аби повернути їх додому – живими або, на жаль, загиблими, розповідає пані Анна.
Да, дуже багато випадків, коли дійсно, ну, знаходимо, да, знаходимо як відповідно живою людиною у полоні, да, там, по відео, по фото, якимось доказам, які ми предоставляє та сторона на своїх телеграм-каналах, так і відповідно, ну, наша держава робить все, аби змогти повернути і тіла хлопців. Ідуть так само перемовини, як і про обміни живих людей, так і про обміни тіл. Тому намагаємось максимально, да, повернути всіх додому, незалежно від того, живий чи, на жаль, загинув.
У такому ритмі роботи нормованим графік назвати важко.
Буває 2-3 людини за день, а буває 10-15 осіб, і ти не знаєш свого, в тебе немає графіку, скажімо так, роботи. Графік, який ти умовлюєш, да, там, з 9 до 2, до 3 прийом людей, але це, скажімо так, це тільки умовно. Умовно, тому що якщо люди їдуть з області, ми ж не можемо сказати, ой, вибачте, в мене все, графік в мене закінчений, я не можу вас прийняти. Тому приймаєш у будь-який час і підлаштовуєшся більше все одно під людей.
Офіційний прийом триває з 9 до 14 у приміщенні облдержадміністрації в кабінеті 127А. Якщо ви не маєте можливості приїхати або маєте питання, телефонуйте 098 024 24 37. Детальніше про роботу Анни Донець розповімо у передачі «У фокусі подій». Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».